Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні хочу разом з вами помилуватися неживою природою. А чим саме, здогадайтеся. Сильніша сонця, слабіша вітру, ніг немає, а йде, очей немає, а плаче. Що це? Так, це хмара. Малята, я вам пропоную помилуватися хмарами. Хмарка біла, волохата, ще м'якесенька, як вата, в небі високо літає, сонцю пісеньку співає. Сонце слухає, радіє, землю радістю зігріє. Діти, давайте з вами згадаємо, які бувають хмари. Купчасті та перисті. Купчасті хмари яскраво білого кольору, схожі на клуби пари. Вони рухаються досить швидко і відображають то дуже світлі, то дуже темні тіні. Хмари – це великі з чіткими контурами. Зазвичай купчасті хмари бувають тільки вдень, а до вечора зникають. Перисті хмари – це дуже високі хмари. Вони нагадують тендітні білі пір'я. Вони мають розтягнуту форму, складаються з кристаликів льоду. Всі хмари складаються з частинок води, які кристалізуються високо над землею, так як там дуже холодно. Існує багато прикмет про хмаринки, за якою можна прослідити, якою буде погода. Хмари низько – буде холодно. Грибні баранці вкрили все небо – буде дощ. Хмари рухаються проти вітру – погіршиться погода. Діти, ви всі помічали дивні хмари, які схожі на тварин, рослин чи інші предмети. Пропоную вам подивитися на хмаринки та поміркувати, на що вони схожі.
Ось такі дивні, красиві хмари можна побачити на небі. На цьому сьогодні у нас все. До зустрічі з вами наступного разу!